Я для глядачів, можливо, не всі ж там слідкують, що говорить усталая лошадь. Отже, орки озвучили свої умови для переговорів. Зараз я так дуже швиденько пробіжуся по тим умовам.
Да, да.
Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська область повністю входять до складу...
Ігор, вибач, таки, давай так, щоб логічно було зрозуміло. От давайте допустимо, що до інаугурації Трампа, я ще раз кажу, допустимо, бо це не факт, це ще треба попрацювати, щоб Путін на це пішов.
А, а.
Росія припиняє вогонь. І от далі, що пропонує в останній пом'якшеному варіанті від Стамбульської катастрофи? Лавров, будь ласка, озвуч.
Да, да. Тобто, е, значить, ці чотири області входять повністю до складу Р Ф, тобто треба ще залишити їм Запоріжжя і віддати знову ж таки Херсон, а це вже правий берег Дніпра. Це я так просто, ну, коротенько від себе. О, далі. Е, далі Україна без НАТО, зрозуміло, жодних військових е, баз в Україні і навчань за участю іноземних військ. Ну, тобто, зрозуміло. Далі, отут цікаво, публічне скасування Зеленським указу про заборону переговорів з Путіним. Ну, тобто, або ти, якщо ти вже сам, знаєш, маєш зняти штани, стати раком і скасувати, Зеленський вже ж заборонив сам собі проводити перемовини з Путіним. І вони говорять, а хто ж тоді буде вести перемовини? Ну, ну така історія, але треба мати на увазі. Далі, відмова від законів, що забороняють російську мову, ЗМІ, У П Ц. Пригадуємо, це нікуди не ділося. Росія готова бути серед країн, які нададуть Україні гарантії безпеки. <laughs> Я, я згадую Будапештський меморандум, там вже в нас було. В Росії немає наміру знищувати український народ, бла-бла-бла, вони брати і сестри, і, коротше, і так далі. Якби в чотирнадцятому році не було перевороту, ну, далі, далі пішла політика.
Да, ясно.
Отже, Юрій Віталійович, тут є суттєва різниця, я хотів би, щоб ти її озвучив, між стамбульською капітуляцією, до якої Росія наполягала до останнього моменту, і цими тезами Лаврова. Тут пропало деякі речі. Будь ласка.
Дивись, взагалі будь-які умови агресора є неприйнятними по суті своїй. На нас напали, наших людей вбили, наших жінок гвалтували, наших дітей катували, наші міста знищували.
Так.
І тому щось вимагати від жертви, ну, є вищою мірою е, цинізму сучасного світу. Але такий є світ. До речі, він таким і був. Ну, хто сумнівається, згадайте героїчну польську армію, яка боролася в лавах антифашистської коаліції. За кордоном зібралася ціла армія Андерса, яка воювала в Італії з фашистами, дійшла аж до Німеччини, а потім їм сказали, що Польща залишається під Сталіном. Розумієш, тому світ цинічний і жорсткий до тих, хто слабий.
А, тим не менше, дійсно, від попередньої формули росіян з їхніми ультиматумами пропало дві дуже важливі речі. Перше, пропала історія про обмеження чисельності і якості озброєння Зе Се У. Тепер про це Лавров не говорить ні слова. Тобто він залишає можливість Сполученим Штатам, Європейському Союзу та іншим союзникам України після досягнення миру посилювати і озброювати Збройні Сили України. Чим вважають за потрібне. Танками, артилерією, ракетами, ну, Пе Ве О, ребами, от всім, чим потрібно. Раніше, нагадаю, що нам заборонялося мати більше вісімдесяти, чи хотіли заборонити мати Зе Се У більше вісімдесяти п'яти тисяч, хоча до війни було двісті п'ятдесят.
І стріляти далі, ніж
І заборонялася будь-яка зброя дальністю більше сорока кілометрів. Тобто це самороззброєння і готовність до втор... ну, до поглинання,
знищення. До знищення
так, до ліквідації української держави. Тепер цієї вимоги нема, і це суттєвий прогрес. Друге, тут немає заборони двохсторонніх оборонних договорів. Нагадаю, що в Стамбулі йшлося не тільки про заборону членства в НАТО, але і заборону будь-якого міжнародного оборонного е, співробітництва, в тому числі двохсторонніх військових безпекових угод.
договору.
Ну, наприклад, угоди України, Америки, Україна, Британія, Україна, Німеччина і так далі.
Ну, союзник С Ш А поза НАТО, наприклад.
Так, тут випала ця історія, і для нас це також дуже суттєвий прогрес. До, до чого зводиться цей прогрес? Дивіться, ще раз повторюся, будь-які озвучені Лавровим тези є м, надзвичайно, шукаю слово, ну, абсолютно неприйнятними для українського серця, а тим більше для того, хто воював за Україну. І тим не менше, якщо порівнювати, ми бачимо, е, одну, е, ми бачимо те, що Росія під тиском нової американської влади змінює свою позицію. Вона вже не говорить про капітуляцію України із забороною їй, по суті, мати власну армію, яку підтримує західний світ, фінансово і технічно. Вона говорить тільки про те, що що захопили, що відкусили, то наше. І плюс хоче, щоб в Росії була проведена, відновлена русифікаторська позиція по церкві, по мові, по освіті, по, по багатьох речах.
В Україні, так.
Причому друга річ, наскільки я думаю, для них є не стільки важливою для е, ціллю Ну, наприклад, вони ж прекрасно розуміють, що ті люди, ті українці, які говорили, ну і сьогодні ще говорять російською, в принципі, в захисті російської мови та ще й від Москви після всіх кабів і ракет вже точно не потребують. Але для Росії ця зачіпка на майбутнє, якщо вдасться нагода порушити угоду. Ти ж розумієш, що якщо раптом Путін чи той, хто прийде після нього, захоче знову воювати, то для нього найкраща зачіпка, а от е, в селі Вижниця під, під Івано-Франківським області образили російськомовного попа.
<laughs> Все, ідемо війною.
Або, або, наприклад, там, умовно кажучи, у Львові не відновили вулицю Пушкіна.
І пам'ятник не поставили в Одесі.
І тому це порушення нашої угоди, і тому ми вводимо танки. Да? Тобто, я думаю, що їхня боротьба за руський мір, ну, по-перше, для внутрішнього е, орківського споживання, а по-друге, просто зачіпка на майбутнє. І звідси ми перейдемо до головної теми. Які, якою б не була мирна угода, вона буде важкою. Бо недолуге правління Зеленського до війни, який просто відкидав всі попередження про неминучість війни і е, роззброював Зе Се У, їхнє абсолютно дилетантське управління економікою війни, і ми це бачимо кожен день з страшними корупційними скандалами навколо е, героїчної української армії, призводить до того, що доброї мирної угоди при такій владі нам не бачити. Тепер питання. Якщо ми підпишемо, чи від нашого імені, я надіюсь, новообраний президент буде підписувати мирну угоду, що головне він має тримати в голові? Безпеку. Ми з тобою, і думаю, що більшість наших глядачів про це знають, вважаємо, що єдиною не абсолютною, але максимальною в нинішньому світі безпекою є членство в НАТО. Ще раз кажу, це не абсолютна безпека, бо ніхто НАТО на зуб ще не пробував. Але саме в тому і є велика безпека, що ніхто не хоче пробувати. Тому для нас НАТО було б от максималістською, членство в НАТО максималістська ступінь безпеки. Але сьогоднішнє вікно можливостей досягнути членства в НАТО в Україні нема.
Угу.
І тому, що Трамп, і тому, що вибори в Німеччині, і тому, що Угорщина, Словаччина, Туреччина, ну і багато інших проблем.
Під ризиком ще є Румунія.
Відповідно.
До речі, під ризиком є Румунія, давай не забувати, там теж.
Але зверни увагу, що говоряща лошадь уже не каже про зміну української конституції, в якій задекларована дорога в НАТО.
Так. Да.
Тобто наша задача залишити це е, максималістську ціль Але через недолугість Зеленського, який шарахався від НАТО як чорт від ладану, потім наближався до ладану, а потім знов шарахався, ця дорога виявилася довшою, ніж ми могли собі уявити, коли міняли Конституцію. Тому Конституцію ціль залишаємо, але маємо пошукати, що нас захистить, поки вікно можливостей знов відчиниться. Це буде неминуче.
Угу.
Путін здохне, в Німеччині влада буде інша, в Угорщині відбудеться відновлення е, національної гідності, Словаччина прийде до тями. Все буде. Це світова історія. Нічого вічного тиранам не світить ніде. Але от дивись, до того треба дожити.
Да. На війні головне вижити.
Як ми можемо, як ми можемо до цього дожити? Ну, давай, наприклад, скажемо, що нам це буде світити через десять років, наприклад. І, звичайно, люди спитають, окей, а за цих десять років Путін не нападе, не знищить нас?
Ну да.
Через п'ять.
Угу. Да.
Тоді ми маємо знайти відповідь, а що буде нас захищати цих десять років? Відповідь. Зе Се У. Нинішнє Зе Се У? Да, інших нема. Але е, люди будуть ті самі, українці. Які б декларації ми не писали, які б запрошення нам ну, не пропонували до НАТО чи до якогось союзу, за українську землю будуть битися лише українські солдати. Кажу це з дев'яносто дев'ятьма відсотками вірогідності. Миротворчі контингенти можуть приходити і, очевидно, прийдуть. Спеціалісти будуть приїжджати, добровольці будуть, але захищати українську землю будуть українські солдати. Ні німці, ні французи, ні британці, ні американці свої військові контингенти на території України в ближчі десять років без членства України в НАТО сюди не прийшли. Тоді питання, а українські солдати цих десять років до умовного там терміну вступу в НАТО будуть захищати нашу землю з тим, що ми маємо? І отут головна задача, яку змінена позиція Росії, озвучена Лавровим, як здається, я з таким обережним оптимізмом кажу, нам дозволяє. Будь ласка, розвивайте Зе Се У. На відміну від Стамбула, під впливом трампівської політики Росія тепер вже не каже про самоліквідацію Зе Се У. Скільки хочете, стільки майте чисельність.
Да.
Якою зброєю хочете, такою озброїтесь. Е, які хочете тренінги, такі проводьте. Налагоджуйте українське В П К. Робіть е, все необхідне, щоб не допустити навіть у Путіна думки повторити.
І тепер ми знову повертаємося до того, про що ми з тобою постійно говорили. Да, звичайно, ми не є фахівцями там рівня Генерального штабу. Але це ж очевидно у всьому світі, що є зброєю стримування агресора. Автомати? Ні. Міномети? Ні. Гармати? Навіть далекобійні? Ні. Такою
Ракети? Ракети?
ракети. Ракети і ударні дрони тепер вже. Відповідно, Україна має при цьому досягнути такої розвитку Зе Се У, щоб у нас була масова зброя стримування. Для того, щоб усвідомити це, давай задамо один одному запитання. Скажи, ти віриш, що Путін зайшов би через Чонгар безумними колонами десятків тисяч армії вторгнення, якби на Чонгарі було чотири бригади Зе Се У, а не триста морпехів, які залишилися в двадцять другому, в двадцять другому році. А ззаді за ними стояли би, ну, наприклад, сто ракет «Нептун».
Вільха. Вільха хоча б.
Хоча би, ну, М, Вільха М.
Так.
Вільха М на сто п'ятдесят кілометрів, а трошки ззаду, ну, десь там в районі м, Херсону, стояло сто «Нептунів», які мали бути вже в дев'ятнадцятому році е, поставлені у війська, перед тим, як заморозила ці, ці всі діячі.
двісті. <laughs>
І от уяви собі, чотири бригади, як при пороху, стоять на Чонгарі, вони озброєні артилерійськими дивізіонами плюс Вільха М, все заміновано, а ззаді стоять сто ракет «Нептун» на триста кілометрів.
Все заміноване.
А тепер добра новина у нас є. Е, днями Умєров, ну, щоб не відповідати про повну катастрофу його керівництва Міністерством оборони, заявив, що Україна зробила великий прогрес і перейшла до серійного виробництва ракети «Паляниця». Дальність п'ятсот кілометрів. Тут є дві новини. Одна хороша, дуже, одна погана, як завжди. Погана, як завжди, Умєров до цього не має ніякого відношення. Ну, просто ніякого. Е, якщо вже хтось має хоч формальне відношення, то це оборонпром, е, бо виробництво цих ракет е, формально знаходиться в рамках оборонпрому. Хоча і виробник не державний, і гроші не українські. Це, знаєш, старезний радянський ще анекдот про твоє рідне місто Луцьк. Коли японська делегація приїхала на Луцький автомобільний завод, довго дивилася на Волинянку, ще ту стару, цокала язиками, посміхалася, і в кінці кінців питають, як?
А. Так, так.
Він каже, каже, Все, що робите руками, у вас поки що...
Ні, ще, ще, ще їх потім, <laughs> ще їх потім завели в дитячий садочок, в столову.
Да-да-да, да.
<laughs> А тут у нас дітки гарні, дітки гарні, от садочок.
Заводський. Каже, дітки гарні, каже, а машини, каже, все, що ви робите руками, у вас поки що не дуже добре виходить. Так і у нас все, що робить держава, закінчується або е, бракованими мінами на дванадцять мільярдів гривень,